Radio U A Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, тож поїхали. Наші вдома. З російського полону повернули понад двісті наших воїнів і цивільних. Солдати, сержанти, офіцери, воїни Збройних сил Національної гвардії, ем ве ес, прикордонники, сорок вісім воїнів, які повернулись додому, мали статус зниклий безвісти. Зараз на них чекає медичний огляд та допомога з відновленням документів і карток. Нагадаю, це найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Звільнено двісті тридцять українців та українок. Проте потрібна заміна на фронті нашим героям. І наступна новина про мобілізацію. У Верховній Раді анонсували зміни до законопроєкту, який вибухнув обуренням у суспільстві. Депутати стверджують, що документ не буде ухвалений у нинішньому вигляді. Нагадаємо, що серед найсуперечливіших пунктів законопроєкту про мобілізацію номер сто три сімдесят вісім, які виникли найбільше обговорень та критики. Отож, обмеження прав осіб, які уникають призву, це блокування банківських рахунків, обмеження права розпоряджатися рухомим та нерухомим майном, запровадження електронних повісток та скасування відстрочки для осіб з інвалідністю третьої групи. Проте у містах України мобілізація проходить і без додаткових законів. Тягнули силою і запхали в бусік. У Харкові зранку люди у військовій формі, ймовірно, співробітники Те Це Ка запрошували чоловіка до військкомату, стверджують у мережі. Демотизація, демотивація найвищого рівня. Ось таку реакцію викликають в українців подібні методи та інциденти. Тож чекаємо на реакції в соціальних мережах. А поки що маю втішну статистику із-за кордону. дев'яносто дев'ять відсотків українців, які виїхали у дві тисячі двадцять третьому році, повернулись до України. Понад двадцять, понад тридцять два мільйони перетинів державного кордону зафіксовано в Україні за одинадцять місяців двадцять двадцять третього року. Це на одну цілу шість десятих мільйони або п'ять відсотків більше, ніж за такий же період двадцять другого року. Загалом чотирнадцять мільйонів осіб повернулись до України за неповний дві тисячі двадцять третій рік, а чотирнадцять цілих одна десята мільйони виїхали. Отож, різниця сто сорок дві тисячі. Для порівняння це у п'ятнадцять разів менше, ніж за дві тисячі двадцять другий рік, коли різниця між тими, хто виїхав з України, та тими, хто повернувся, складала дві цілих два десятих мільйона осіб. Ну і не можу оминути долар. Зак-, законо-, зак-, закордонна валюта дорожчає шостий день поспіль і знову, е, поновила історичний максимум. Національний банк України знову підвищив курс долара за підсумками торгів на міжбанку. Ну і, власне, продовжуючи тему кордону, у Польщі відреагували на нещодавні терористичні атаки Росії. Цитую.
Ми маємо відповісти на останню атаку росіян на Україну зрозумілою Путіною мовою. Потрібно посилити санкції, щоб він не міг виготовляти нову зброю з контрбандами е, і надавати Києву ракети великої дальності, які дозволять йому знищити пускові майданчики та командні центри, написав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. У Брюсселі заявили, що їхній відділ закупівель підтримує групу країн-членів, включаючи Німеччину, Нідерланди, Румунію та Іспанію з, кон- з контрактом на купівлю до тисячі ракет П П О «Патріот». Закупівельне агентство Альянсу упоку- уклало контракт на виробництво ракет. Також європейські виробничі потужності буде збільшено. Тим часом в ООН закликають Росію та Україну до негайних кроків щодо дескалації. Міжнародне гуманітарне право забороняє невибіркові напади та напади на цивільні об'єкти. Закликаємо вжити негайних заходів для деескалації, забезпечення захисту цивільних осіб і поваги до міжнародного права, написав Верховний комісар ООН Фолькер Тюрк. В Ірані пролунали вибухи під час церемонії вшанування вбитого генерала Касема Сулеймані. Щонайменше сімдесят три людини загинули, ще сто сімдесят отримали поранення. Два вибухи пролунали біля могили Сулеймані в іранському місті Керман. Сьогодні четверта річниця смерті генерала, тому поруч з місцем його поховання відбувалася меморіальна церемонія. Іран назвав вибухи терактом. А Північна Корея готує військові та кібернетичні провокації до виборів у США, повідомляють у Bloomberg. Таким чином, Кім Чен Ин прагне показати посилення свого авторитету в регіоні. Збройна програма Пхеньяна досягла нових успіхів, виготовивши ракету, здатну доправити ядерний заряд до Сполучених Штатів Америки. Це були всі головні новини з внутрішньої та зовнішньої політики України. Почуємося після реклами.
Radio U A Chicago.